Друзі, всім привіт! Сьогодні ви у мене на кухні, і я сьогодні хочу провести експеримент. Давним-давно я не пекла хліб, але е, подумала, що в мене є всі інгредієнти для того, щоб е, попробувати спекти е, хліб такий чорний. І я хочу його спекти в духовці, так як батон. Або він у нас круглий получиться, побачимо зараз. У мене є сироватка. Я подумала, що якщо в мене є сироватка від творогу, я вчора робила творог, можна зробити такий дуже смачний хлібчик. У мене є борошно, висівки житні, висівки пшеничні, дріжджі, все, що я знайшла в себе вдома зараз в холодильнику і кругом, я подумала, що з цих всіх інгредієнтів можна спекти смачний хліб. Одне яйце, сіль, олія. І так, друзі, наливаємо сюди сироватку і потрібно її чуть-чуточку підігріти, адже у нас холодильника. Наливаємо повну чашку, я думаю, що, напевно, мені достатньо буде. Ставимо мікроволновку, мікрохвильовку, щоб чуть-чуть, чуть-чуть підігріти. І так, друзі, я підігріла сироватку, виливаю в миску і сюди ж висипаю дріжджі сухі. Тут пише на один кілограм муки. Наверно, підійде. Рецепта не знаю. Зараз ми з вами робимо рецепт. Так, дивіться, все йде по логіки вещей. Значить так, дамо дрожжам розійтися і набухнути. Хай трошечки постоять. Ну, буквально минут двадцять дамо їм постояти, навірно, щоб піднялася шапочка. І так, друзі, пройшов час. Дріжджі видно, що розійшлися, бачите? Так, тепер додаємо сюди одне яйце. Так. Посолимо. Чайну ложечку кидаю солі. Ну, може, чуть-чуть більше. Хліб добрий, коли соляний. Так. Влиємо чуточку олії. І тепер будемо експериментувати з мою мукою. Так, треба його розболтати. Так, ми нічого не важимо, тому що це експеримент. Так, я хочу висівки додати житні. Одну ложку додаю житніх висівок.
Я хочу, щоб хліб був чорний. Ну, темний, так скажемо. Добавляємо пшеничні висівки. Добавимо більше, добавимо дві ложки, таких великих, бачите? Отакі ложки. Так. І остальне я зроблю муку. На глаз все кидаю, не знаю. Отак. А тепер давайте будемо замішувати. Побачимо, яка консистенція. Може, ще треба муки додати. Зараз все будемо бачити. Можна от зараз якраз можна залишити і дати, ну, тісту трошки постояти, і буде опара. Виходить, як то опара. А потім додати остальне муки, замішати стільки, скільки дамо, напевно, тісту трошки постояти. Буде опара. Давайте будемо так. Це експеримент сьогодні. Що вийде, я не знаю. Так, дамо йому постояти, ось цій суміші. І так, друзі, наше тісто постояло. Я додаю муку. Все роблю на око. Зараз рукою буду місити і побачу, чи хватить, чи не хватить. Так, замішуємо. Суміш постояла, чуть-чуть піднялася. Мягенька стала, така приятна дуже. Так, замішуємо наш хлібчик. Я думаю, що більше муки не треба. Воно буде рідковате. Суміш рідковата виходить. Ну, давай ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Так. Місим, місим. Треба багато місити довго. І так далі. Місим, місим і місим. Так, друзі, я мішу вже десь, мабуть, п'ять минут. Тісто таке стає еластичне. Прям таке, бачите? Ну, ще треба місити. Так, друзі, замісила я тісто. Оставляю його, воно таке м'ягеньке вийшло, бачите? Оставляю я його, щоб воно постояло десь годинку. Чуть-чуть підійшло, набухла клейковина. Залишаємо. Так, друзі, будемо формувати наш хлібчик. Висипаю муки. Так. Так. Так, тепер я хочу зробити так, як батон. У мене є там хлібна форма, але я щось не, захо... не хочу форму. Я хочу, щоб було батоном діло. Так, тісто таке, як сказати, ну, липковате, таке ріденьке, не густе, не забите.
Зараз попробую я два зробити батона отаких. Ось так, зараз розріжемо. Все роблю скоренько. Так, тепер треба його витягнути. Як його роблять там так красиво. Ніколи таке не робила. Сьогодні експеримент, друзі. Самий звичайний експеримент. Ну, так, кладу на розстойку. Так, ще один робимо. Не знаю, що вийде. Просто не знаю. Експериментуємо. Зато хліб без добавок, без ніяких підмішок, без ніякого цукру, без ніяких таких добавок, які не можна їсти. Там вони ж додають зараз, що хоче цей хліб. А тут просто мука і все. Інгредієнти всі домашні. Так, складаємо мукичку. Вона хороша, нам ще пригодиться. Так. Так, і ось так, дивіться, бачите, що вийшло в мене? Ось таких два. О, один довший, один коротший. Так, і тепер я поставлю, хай стоїть на розстойку. Зараз подивлюся, як воно буде нарізатися чи ні. Пробуємо. О, ну так, нарізалося нічого. Ножик не дуже такий, як лезвіє, ну, обичний ножик. Все, друзі, мука, от зверху є мука, да? І отак якось мені пасує, щоб гарно було так мука зверху. Значить, дамо розстоятися минут п'ятнадцять-двадцять, і потім я засуну його в духовку. Друзі, я поставила в духовку на п'ятдесят градусів, і от дивіться, як гарно підросло тістечко. І зараз включу десь на градусів сто шістдесят, і хай печеться. Друзі, ну що, дивіться, який у мене результат. Скоринка така суха, я тільки що витягнула і дам цим батонам постояти і якби, ну, не знаю, довготуватися самі в собі. Зараз вечір, я залишаю до ранку і ранком спробуємо до чаю з маслом. Подивимося, як воно випеклося.
Друзі, результат хлібчика. Дивіться, який він получився. Він получився плотний. Але смачний, дуже навіть смачний. Якраз така, ну, такий, якраз для одного бутербродика. Дуже смачно. Сьогодні мій експеримент вдався. Буду удосконалювати його рецептуру свою. Ну, я буду пробувати ще якісь інгредієнти, які я сюди не, не ложила. І буду сама пекти хлібчик, мені хватить десь на дві неділі <laughs> приблизно. Друзі, заходьте на канал, будьте щасливі та здорові. Я вам всім дякую за перегляди. <clears throat> До слідуючого відео.